Як вилікувати гомосексуальність? Щоб дати відповідь на запитання, потрібно розібратись, як вона виникає. Якщо один із близнюків, які розвивались із двох різних яйцеклітин, має гомосексуальну орієнтацію, то у іншого з вірогідністю п'ятнадцять відсотків буде така ж орієнтація. Але якщо близнюки утворились із однієї яйцеклітини, така вірогідність зростає до шістдесяти п'яти відсотків. Близнюковий метод досліджень дав можливість заговорити про одну з причин гомосексуальності – ген, який відповідає за розвиток цієї ознаки. Але це не єдина причина. Мізкам гетеросексуального чоловіка і гомосексуальної жінки буде подобатись жінка як сексуальний об'єкт. Мізкам гомосексуального чоловіка та гетеросексуальної жінки – чоловік. Виявилось, що це не просто вибір однакового сексуального об'єкта, це ще й однаковий сценарій роботи мозку. Розберемось, коли він виникає. На десятому-дванадцятому тижні вагітності у ембріону формуються статеві ознаки, а вже згодом структури мозку, які відповідають за сексуальну поведінку. В тому числі гіпоталамус, який відіграє головну роль у формуванні сексуальної орієнтації. Через це й виходить, що стать не визначає орієнтацію, бо після формування статевих ознак у другій половині вагітності мозок може піти іншим шляхом розвитку. Якщо через гіперплазію кори надниркових залоз у ембріону дівчинки синтезується завелика кількість чоловічого статевого гормону тестостерону, її мозок може формуватись схожим до чоловічого. В результаті велика вірогідність розвитку гомо- чи бісексуальності. Якщо мати під час вагітності була під впливом сильного стресу і в неї синтезувався кортизол, він міг змінювати синтез статевих гормонів плоду. В такому випадку мозок також міг змінити напрямок розвитку і набути рис, які належать іншій статі. Якщо жінка народжує декілька хлопців підряд, то з кожною наступною вагітністю її організм збільшуватиме захисну реакцію щодо ембріону, який виділяє велику кількість чужих для її організму речовин. В такому випадку також зросте ймовірність гомосексуальності. Гормони та біологічно активні речовини впливають на те, яким сформується мозок і яка сексуальна орієнтація виникне у результаті. Тому, коли дитина народжується, її поведінка вже визначена, бо структури мозку, які за це відповідають, сформувались ще в утробі. Вплив оточення згодом – міф. Повертаємось до нашого запитання. То як це лікувати? А ніяк. Бо не існує однієї правильної сексуальної орієнтації. Існують варіанти, які розвиваються, зважаючи на обставини. І всі ці варіанти мають свою еволюційну вигоду. До речі, гомосексуальні стосунки є ще у тисяча п'ятсот видів. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році гомосексуальність викреслили із міжнародної класифікації хвороб і офіційно перестали лікувати. Але суспільство досі не сприймає це явище як один із варіантів, кого здатний любити мозок – свою стать чи протилежну.